Пішов, я казав, що я хочу щось змінити в моєму своєму житті. Я нічого не казав про Луческу, тому що він працює, це вибір клубу, і я його поважаю. І я нічого не казав. Але в мене душа, особливо, особливо я прийняв це рішення після того, як ми з Бессоновим були на грі на базі Ю дев'ятнадцять, і ми йшли з ним на трибуну і проходили штаб е- Луческу, де Запорожан сидів, і його весь штаб. І так, за мною привітались там все, а ззаді йшов Бессонов, а з ним не то, що там за руку, з ним навіть так не привітались ніхто. І для мене це був такий удар, коли я, я не міг розуміти, як людина, яка легенда, яка зробила для цього клубу стільки, його навіть не замітили. І для мене це було вражає.